Захід ризикує зіткнутися з війною одночасно із Росією і Китаєм, причому протягом найближчих двох років. У Європі під особливою загрозою три країни НАТО. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Британські військові керівники б'ють на сполох. Існує реальний ризик одночасної війни з двома авторитарними супердержавами. Про це пише Daily Mail. Генерал сер Патрік Сандерс, колишній очільник британської армії, в інтерв'ю підкасту The Times, The General and The Journalist заявив, цитата, «Ми можемо опинитися в ситуації, коли так звані держави осі, Росія і Китай, потенційно підтримані Іраном і Північною Кореєю, скоординують зусилля для розв'язання війни на два фронти. Британське Міноборони вже розробляє відповідні сценарії і проводить навчання та військові моделювання. За словами Сандерса, конфлікт може розпочатися зі збройної ескалації в Індо-Тихоокеанському регіоні, наприклад, із вторгнення ка ен ер на Тайвань. Це змусить США перекинути значну частину своїх сил до Азії, відкриваючи вікно можливостей для Росії в Європі. Цитата. Росія може скористатися ослабленням західної присутності в Європі і спробувати локальну агресію, наприклад, проти країн Балтії або на півночі, скажімо, на архіпелазі Шпіцберген. Вони захоплять обмежену територію, сховаються за ядерною парасолькою і кинуть виклик НАТО, припускає генерал. Сандерс підкреслює, якщо у випадку нападу на члена Альянсу НАТО не відреагує, це означатиме крах організації. Єдиний спосіб уникнути цього – термінове і масштабне переозброєння. Тим часом у США міністр оборони Піт Гегсет закликає країни НАТО значно збільшити військові витрати, зокрема, щоб задовольнити вимоги Дональда Трампа. На саміті Альянсу в Гаазі, що відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, обговорюється компроміс – підняти базові оборонні витрати до трьох з половиною відсотків від В В П до дві тисячі тридцять другого року, а також ще на півтора відсотки на суміжні сфери безпеки. Утім, не всі готові до таких витрат. Прем'єр-міністр Великої Британії сер Кір Стармер не пообіцяв довести витрати навіть до трьох відсотків В В П до дві тисячі тридцять четвертого року. Минулого тижня міністр оборони Німеччини зробив тривожну заяву. НАТО має бути готовим до можливого нападу Росії вже протягом наступних чотирьох років. Крім того, генерал Карстен Брейєр в інтерв'ю бі бі сі сказав, цитата, «Росія становить дуже серйозну загрозу для Західного оборонного альянсу. Загрозу, якої я не бачив за понад сорок років військової служби». Він зазначив, Кремль різко нарощує озброєння. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році Росія випустила понад тисячу п'ятсот основних бойових танків та близько чотирьох мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Це значно перевищує потреби війни проти України, що, за словами Брейера, свідчить про підготовку до конфлікту з НАТО. Цитата. «Ми бачимо не лише прагнення, але й системну підготовку до майбутнього нападу. У фокусі країни Балтії», наголосив генерал. Аналітики вважають, що найімовірніше вікно загрози – дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Утім, Брейер закликає не чекати. Цитата. «Ми повинні бути здатними воювати сьогодні ввечері», підсумував він.